Ой-ой-ой.
У мене взагалі дружина не париться, що я там до сусідки можу піти чи що. У мене всі сусідки це старі бабки. <laughs> Типу, ну, вона розуміє, що якщо йду, то по-любому там, бо вона щось попросила. І зразу вернусь. Так, є починки.
Вона знає, що якщо вони будуть приставати, то ти зразу будеш в сльози і додому, блядь.
Ригати. <laughs> Ригати буду.
Наташа, рятуй! Баба Зіна мене мацала. Пристає.
Фу, бля. Я щас згадую той дуже страшний цей гівняний анекдот про
А, про колупати, блядь.
Да. <laughs>
Так, все, стоп. Серши. Мівіну їсть. Таке прекрасну страву. Не розказуй цей анекдот. Я надіюсь, він його не чув, він не знає, про що він. Всім на добраніч, я спати, хуйня ця робота вночі. Давай, Ілві, дякую тобі, що був, що пробував працювати.
Як розказати?
Серж, вимикай звук.
Тупо кінець. Тобі не треба весь анекдот чути, тобі тупо кінець треба почути. Все.
Вимикай звук, рятуйся, хлопче. Бля, мені здається, що він знає цей прикол.
Може бути. Якщо він був тоді, коли я розказував, так як він майже завжди у тебе на стрімах, то він може і чого.
Серж перша людина в мене в чаті, хто нафармив мільйон балів.
Хорош. Хорош.
Далі після нього Вовко.
Ну, давай роби щось за мільйон балів, блядь, алло.
Блядь, що можна зробити за мільйон балів?
Мінет, блядь.
Ну, типу... Ну, ок.
Зараз я скаже, блядь, я досто нафармив мільйон балів, ще мінет йому роби, блядь.
Мені здається, зараз після цього коментаря просто 50 пушмів в ряд підуть.
Тільки живе, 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 бо це дуже бідово.
Навпроти стоїть.
Не спіши, просто не спіши.
Є таке, я, блядь, з мутантом.
Дальній нок.
Хорош. А його кентик оцей, що по мені стріляв.
Да-да.
Вайп.
Хорош, лучший.
Є ще він, блядь.
Сірж пише: з днем народженням Наташі, я не брезливий. Сірж, я теж не брезливий, але повір. Якщо ти не знаєш того анекдота, потерпи, доїж.
<laughs> Доїж, да, блядь. Там даже не брезливі стоїть брезливі. Тебе є якийсь хіл, бо я прям дуже калічений.
Аптечка є.
Тачку можна зберегти.
Бустики хіба два великих, один малий. З днем народження Наташа це взагалі є такий ізічний порівняно. Знаєш, це є прикол? День народження Наташі, день народження Наташі.
Ні, не знаю.
І там чувак стоїть палкою, штрукає свиню, яка здохла вже пару днів тому і розкладається.
Це херня. Бля, там ДБС є, блядь. Вбий того ДБСа, вбий його, блядь!
Десь звідси стріляє. На мені є п'ятірки за углом, якщо треба.
Да. У мене валом.
А чо я, блядь, не цей не беру?
Так, того нокнули в тюрмі. Його що, пушать ще?
А хуй знає. А запушимо? Так чисто на півшишечки.
Го, пойдем. Там, дивись, двері відкриті на цьому маленькому. Дальній будинок є, тип. Дав хід, він за цим, за тюрмою.
І під тюрмою, чел. Тут за цією хуйньою. Жовта мітка. Моя хая була.
Там один білий ведмедик, а інший козел. Не походу проходять, чи що?
Мені здається, вони там десь засейвили, схиляться зараз. Але це мені тільки здається.
Ну, ще по ідеї має бути, ні, типу. Ага, відродили одного, ясно. Да, мені здається, вони прийшли на ту сторону.
Зачекай, тоді я до тебе підійду і підемо разом.
Був в димах.
Тобі треба четвірку?
А я. О, да.
Візьму зараз.
Я можу до тебе відійти, це ж не проблема.
Ну, де десь мають бути з цієї сторони, десь будиночком. Ну, нам пройти туди буде важко, так як вони пройшли, бо вони десь там контроль будуть через дорогу тримати. Можна піти по ловчику, тут далі, поняв?
Можемо сюди тим пройти, як він, жолобом.
Да, я ж кажу, пройти по ловчику цьому далі. І далі вже з ними ставати в бій. Вони не будуть чого чекати, по ідеї. Ясно, блядь.
Пацани настрілялись.
Шльопки.
Але їх закривають.
На нахуй. Ану. <coughs> Вибийте їх, блядь.
Десь на початку їх закривали.
Тут два ствола стріляли.
Во, чел побіг. Во, жовта, жовта, жовта Хонор.
Бачу.
Він, по-моєму, заспотав мене.
Бачу, бачу, бачу. Ні-ні-ні.
Добре. Може, не треба було доїдати. Ми тепер кентіка не дочекаємося.
Поїбать аж.
Кентік лівіше.
Але це не ті, що стріляли.
Десь в тій самій стороні жовтий другий.
Там яма є. Він по ямі пішов, походу. Тут ще мають бути, Санчо, обережно. Я його не бачу тут.
А вже й не треба.
І нехуй бачити. Ще тут мають бути два типа. Чи то поїхав один, а ці два його закривали, чи що?
Діма, привіт.
Що?
Знак оклику збір. Лінк на банку. У
Показуйте, блядь, як воно було насправді. У мене, блядь, 5 обізраних бінтів, це капець.
мене теж 5, але вони не обістрані, вроді нормально. Да, не повезло тобі, Хонор, звісно. У мене ключики є, якщо що.
Ну, поїхали. Йдемо, заберемо тих шльопанців ці хіли. І go. А, от, бачиш?
Це по тобі?
Да. А, район 335. Ну, го, проходимо під цю хату, нам тут зараз будуть обрізати, якщо ми не пройдемо.
Пробіг?
Угу. Да.
Бачу його. Це хата.
Де?
Сторона тої дальньої кімнати кухні, типа.
Окей.
Да, він в тій хаті. Якось що не в голову.
Бачу. Бля, забери мітку там. Хуйово видно. Два хіта в ньому.
Я зараз перебіжу в зелену напроти нього. Ні-ні, ти не виходь, він зараз відкриється, вб'є тебе.
Дав лупу, я йому два хіта дав. Він уйобує.
З хати?
Да.
Тобто хає вже не можна не давати, да?
Ні.
Коротше, Діма, сповіщення не буде, тому що банка не моя, але я тобі дуже сильно вдячний за те, що ти доєднаєшся до нього. До цього збору. Це дуже необхідний збір. Дуже.
Десь чую його.
Гаррі Поттер?
За цим. За Гаріком.
Там хає вліво. Дав хає вліво. І вбив.
Крисюк, блядь. Серйозно, бінти, блядь? А, ми до тих не добігли ж.
А що він ліпше може взяти?
Та ні, а де хіли, блядь, на цьому? Йдемо, заберемо тих типів.
Щось лежу, не можу заснути, закинув на збір і буду далі пробувати заснути.
Що зона каже, а зона пиздець, <laughs> каже чувак.
Добраніч тобі, Діма.
Він каже, кому хуя там считатись, блядь.
Файних снів. Дякую тобі велике, що доєднався до збору.
Можемо поїхати на ту яму біля починок. Якщо уїхав хтось.
Можем. Воно отут, на жовтій, по-моєму. Так, за сіном я вбивав, от трупік.
А тебе збір від колани, да?
Так.
Блядь, і в цього одна аптека. Це якийсь крінж. А не катка. А де ти того Водафона вбив? А, він тут був, окей.
От на мені. Чекай, тут нижче тачки нема, тут ж спот є. Є баги.
Ну, таке, але краще, ніж нічого.
Блядь, їду УАЗик сюди.
Тачка, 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 тачка!
Двоє.
Не треба було стріляти прям вже. Він за цією хернею дуже битий.
За тачкою?
Да, ні, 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 перед тобою. Ловчик. Хорош. Він пізда калений побіг, блядь. А от і аптеки.
Да, в них теж ключі були.
Ну, і пацана ДПшка, <laughs> блядь.
Битий сильно? Ну, да. Двоє ключів, а є сенс нам їхати забрати двоє ключів, блядь.
А чо ні?
А де? Одні біля починок, там в ловчику тут, а другі де?
А другий десь знайдем.
Куди ти їдеш?
Та біля починок треба об'їхати починки, зараз якась криса заспреє і ми вмремо, бо тут мало хп в тачці.
Ну ти міг по іншій стороні поїхати, типу, з тої сторони, де ми бігли.
А міг і не по іншій.
Там рівні. Все, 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 блядь, не буду командувати, бо зараз.
Зараз пішки побіжиш.
<laughs>
Уф. За таку. Пише, за таку гору закину ще на банку. Уф. Дякуємо тобі.
А тобі не жалко, що ми так хуйово граємо?
Чисто з жалості.
<laughs> Жалость.
Перед нами в полі біжить, біжить по полі, жовта мітка. Ой.
Не.
Тут аж ціла ніхуя по пушках.
Бля, вообще ніхуя. Просто, а що таке пиздець, я вибачаюсь? Просто пиздець поїхали. Нам би тачку нормально взяти було би добре, але окей. Що все, менше пів хп. Типу, один добрий спрей і ми відкисаємо. А тут ніхера нема. Поїхали, пох. Багі, блядь. Хуйово. Дроп, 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 дроп отут.
Лутаний. Але пушки нема.
Залутаний.
А пушка?
Третій бронік. Хоча би взяв. Нема, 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 забрали.
Це, блядь, голодранці навіть пушки не залишили.
Вон, отам, а там, вон там тачка ще стоїть, там три тачки стоїть, тут якийсь пиздарез був.
Зараз приїжджаємо, вони всі лежать.
Бля, там, здається, є тип перед тачкою.
Нокнув. І за оазиком другий є. От одного не нокнув. Хорош.
А я нокнув.
Давай по 30 секунд. Зараз. Але воно тільки почне сходитись.
Ні, вона тільки почне сходитись, у нас часу багато. А що вони робили тут півгодини? Біля тачки, блядь.
Хуй кнопочка тут. Хуй кнопка, типа, нікнейм. Я тут на ньому стою.
А типу вони файтилися, луталися?
Клантех хуй, а звати кнопка. Нормально.
Ну, блядь. Життя страшна штука, блядь. А хто тобі, блядь? А, от дроп, Фамас.
МС.
From S. Але в нього третьої голови, до речі, нема.
І в нас теж нема.
Ой, блядь, Санчо. Як думаєш, на яку сторону, блядь?
Не знаю. Я думаю, верх буде.
Більше на ту. Да. Ми можемо попробувати забити хуй, але ні, не можемо забити. І ми їхали, до речі, на тачки, вони нас чогось не почули, блядь.
Ви ж в вухо їбались.
Двоє.
Так буває.
Чисто любителі вушного сексу, блядь.
Угу.
Таке собі, блядь.
Пордо.
Перед нами там, де стріляють.
Помішували сіркою, знаєш, є такі.
Угу.
Вибач, я мусив доїсти бустик.
Так кімпі ще стріляють, чи що?
Нам треба об'їжджати цим мостом вліво.
Якщо там приймуть, то приймуть. Давай, давай, давай. О, дими перед нами. Але об'їжджай, ти їдь мостом, я просто зможу дам.
Хорош.
Нокнув.
Їдемо до них?
Ну, мені треба хилятись, блядь. Давай.
Хиляйся, хиляйся.
Давай, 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 давай. Тут перед горою стань, я хильнусь і туди ми запушимо їх.
Спина, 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 Хонор, обережно. Витік чел.
Мій дотік.
Я безголовий Санчо.
Там, де ми дуже довго розвіюємо. Поїхали. Санчо, поїхали.
Куда? Він десь зверху. Зараз хавай аптечку і можна буде поїхати. Да, і треба їхати 2 секунди. Гоу-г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 оу.
Повторюю дим.
Їдемо, я ж сижу.
Поїхали, поїхали.
Девочка, всім пока.
В мене попадайте, в мене, в мене, в мене, в мене. Я до цю хату крашу, чувак.
Давай, давай.
Я їбу, куди я крашу, блядь. Ну, ми в зоні, як мінімум. І зона під нас. Давай до мене, тут голову треба знайти голову.
Чекай, в мене ні броніка, ні голови, ніхуя нема. Там глайдер на хаті стоїть.
Бронік тут! Бронік тут.
Маю бронік. Та все нормально, не переживай, все нормально, хлор. Просто глайдер на жовтій мітці, блядь, на даху стоїть.
Помиєм, блядь.
А так все, в принципі, заєбись.
А де той шльопок, який по тобі стріляв? Ну, той тімейт того, що я нокав.
Він десь на горі має вмерти від зони.
Ні-ні-ні, його він проходив, він має десь під кемпи підійти, блядь. А ці мають на горі бути.
По тобі?
Які прям потім. Але. Ні-ні-ні-ні, це по тих, походу, типах. Нок.
Хорош.
І його тімейта з'їли, блядь, мені kill прийшов.
Nice.
Можна хату забрати.
Їх, походу, зверху вбивали.
Ну да, вони стріляли зверху.
Оцей хуй я пам'ятаю його з попередньої катки. 8-8.
А тут я одного нокав, але я йому башню в'їбав у нуль. А, от другий тут.
Тут на хаті має бути. На даху.
А що по зоні? Нам треба йти. Нам треба понизу проходити, Санч. Забити на них хуй, проходити понизу. Не чіплятись. Хвилина.
Блядь, дуже важка зона, якщо чесно.
Ну, піздець.
Бустаюсь.
Там хата може бути зайнята, блядь.
Добре.
Хата одна, але ще плюс забор є.
Ну, зверху ще зараз будуть бігти.
Та ні, в хаті є.
Перед нами тут. Бачу його.
Я поки підходжу.
Жовта мітка, він же спотнув нас.
Не файться. Дай гряну.
Хорош.
Я вбив його.
Лучше. Ти в хаті?
Ні-ні-ні. Але я в селі маю бути. І забираємо цю хату зараз швиденько.
Бо зараз ті зверху вже йдуть. Мені голову з нього треба, але тобі теж треба голову, походу.
Та нормально.
Бустаюсь.
Окей.
Бо в мене 13 хп у башки, блядь.
Аптечки треба тобі?
Ну, валом, блядь. Ще 4 є. Я димів більше набираю, зараз дими більше потрібні, чим оцей.
Зверху мають ти, блядь.
Вони по ловчику, по приводу могли спокійно піти.
А де там з другої сторони будуть товкти їх? Во, чел, хоч жовта, жовта.
Якщо вони не спали. Бачу. Дав йому добре. Його зона зараз має до жорстко давити. Прямо під нас у нього вибору нуль, блядь.
Дав шот йому. Лучший.
Все.
Блядь, це читер досі живе, він їбе людей.
Хто цей? Оцей 66888?
Так. Вот він грає, двоє. На жовті, на Гаррі Поттері.
А їм до нахід йти, блядь. Ми в зоні, в принципі.
За Гарріком і перший поверх.
Отут тип. Отут тип ще на мітки мої. За Гаріком дав піздюлей. Дивись, два там і один от де дим кинув.
Угу.
І отут ще один. Все, це всі.
Так. Ну треба їх не пустити в зону.
І то одного лишаємо потім.
Того одного я дивлюсь. Він вибіг. Під зозульку забіг.
Уже під зозульку, ніхуя.
Дав йому хай.
З іншої сторони зозульки пікає. Дав голову.
От. Дивися тих, бо вони зараз зіграють, що захочуть. Він якщо під міст зайдуть, нам пізда.
Один ще за Гаріком точно.
Де він, зозулі? Да. На нахуй.
Хорош, лишились ті два типа.
Там МКшка в них, блядь.
Біжить.
Сів щось, їде тачкою. Він збив тімейта! Треба зайняти щось.
Хорош. Так, але нокатись, блядь, взагалі не можна, Санч.
Ну.
Блядь, прям піздець не можна.
Є таке. Їдуть вправо.
Ой, ні, блядь. Пізда вам, пацани.
Ну, їдуть від синьки вмирати, походу.
Ні, вони їдуть сюди до каменя, до ловчика, до води.
На мені обоє. Хорош.
<laughs> Ох, ну йобані, блядь. Чувак, я з Фамоса ні разу не вистрілив, блядь.
Фух, ну ця катка була класна.
Да, катка була гарна. У мене 9 кілів, 9 кілів.
Easy, блядь.
9 кільчиків.
Easy, блядь.